Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні четверте лютого. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з п'ятої години ранку тридцять дві хвилини. Але увечері з двадцять другої години починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому для нас залишається продуктивний час тільця для посівів та інших агроприйомів з сьомої години ранку сьогодні та до двадцять другої години вечора. Достатньо часу, щоб багато чого зробити. Можна в цей час сіяти на розсаду насіння всіх овочевих вершків, помідори, перець, баклажани, огірки, капуста, зелені культури, все абсолютно, і квітів. Можна нарізати живці та укорінювати їх, працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити, пересаджувати можна кімнатні рослини і проводити щеплення. п'ятого лютого завтра завершиться перехід місяця з першої в другу фазу аж о двадцять другій годині вечора. Але залишається дві години ще до кінця доби. Тому після двадцять другої години, хто не спить, і до кінця доби можна продовжити всі справи четвертого лютого. До речі, зразу же хочу поп-, м, е, наперед сказати, п'ятого лютого ще буде у нас п'ять годин з початку доби і до п'ятої години ранку теж буде час. Отож, у нас є трошечки зрізаний час, але він є і ми можемо його використати, цей продуктивний час тільця, для важливих агроприйомів. Ці два дні, четвертого та п'ятого лютого, ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже завершення першої фази та вже друга фаза. Але нарізка живців і укорінення – це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І четвертого та п'ятого лютого сприятливі дні для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте та п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це телець. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування молоко, свіже молоко і магазини тим більше. Не використовуйте для харчування вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, солодощі, каву та алкоголь.
Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я? Готуємо страви із риби, морепродуктів, різні салати. І дуже ми любимо в ці дні салат з печінкою тріски. Готуємо вівсянку, молочно-кислі продукти використовуємо для приготування. Всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, все це готуйте, варіть овочі і робіть дуже багато різних салатів. І додавайте все, що у вас є до них, і буде все смачно. І пийте чаї з шипшиною, лимоном та м'ятою. Це дуже корисно в дні тільця. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку в кожній оселі. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!